Всіх вітаю! Сьогодні у нас йога для спини. І почнемо. Сядьте зручно, схрестивши ноги. Сядьте або так, як я, або так, як буде комфортно саме вам.
Woke up late, missed the morning glaze,
Опустіть плечі, опустіть підборіддя, направляючи його до центру грудей.
but the sunlight hits in so many ways.
На вдих піднімаємо плечі і стискаємо шию. На видих кинули плечі, розслабились.
Grab my shades and hit the streets, no, chasing vibes like seashells in the sand.
П'ять, чотири, три,
Radio hums a tune I can't name.
два, один. Направляючи підборіддя до центру грудної клітки, ми виводимо підборіддя вперед і повертаємо його назад.
Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag.
Шия продовження хребта, плечі залишаються на місці. П'ять,
Today's for us, no time to lag.
чотири,
Feel the world just turning slow.
три, два,
Let the breeze tell us where to go.
один. Тепер розкриваємо праве вушко на стелю, залишаємось. На кожен видих розслабляємо трапецію, опускаємо плечі вниз.
Every step a beat we can make.
Чотири, три, два, один.
Life's a tune, sing it till we break.
Вдих і видих міняємо. Ліве вушко розкриваємо на стелю. П'ять, чотири, три, два, один.
Concrete warm under my bare feet.
Малюємо півколо.
Crowds moving like a heartbeat.
Підборіддя, направляючи до центру грудей і розкриваючись праве вушко наверх, підборіддя вниз, ліве вушко наверх.
Skipping stones in city streams, fine. Let's write a new story, leave the old behind.
Чотири,
Someone's cooking love in the air, I swear.
три,
Every spark in their voice, it shows they care.
два
Colors splash like secrets on these walls.
і ще разочок. Один,
Wild laughter echoes through the halls.
один. Виростаємо. Ручки кладемо тильну сторону на плечі, направляючи якомога більше лікті на стелю.
Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go.
Вдих і видих, опустивши плечі, зводимо лікті разом.
Every step a beat we can make.
Вдих і видих. П'ять,
Life's a tune, sing it till we break.
чотири, три, два, один, один. А тепер малюємо коло. Вдих і видих опускаємо. Піднімаємо лікті на вдих і опускаємо на видих, не спішимо. Чотири. Видих. Три, два, І ще разочок. Один. Один в іншу сторону. Вдих і видих. Вниз. Чотири. Якщо вам так некомфортно сидіти, ви можете випрямити ноги або сісти на п'ятки, або покласти щось, щоб таз був вищий. Сісти на щось на блоки. Один. Розслабляйте ручки. Розтягнулися руками, опустивши плечі вниз. І ми, пружинячи ручками, розтягуючись в сторони, продовжуємо дихати природньо. Чотири, тримаючи зап'ястя плече дев'яносто градусів. Три, два, один. Плечі внизу, лікті м'які, ми підтягуємо зап'ястя до плечей, вдих і видих, направляючи всі пальчики на стелю, ми тильну сторону долоньки тягнемо на себе. Всі пальці разом, і дев'яносто градусів тримаємо плече, зап'ястя, плечі не піднімаються. Ми на кожен видих, навпаки, розслабляємо трапецію, опускаємо плечі вниз. М'яко вдих і видих. Залишаємось. п'ять, чотири, три, два, один. Видих. Кругла спинка. Вдих, плечі вниз опустили, розкрили центр грудей. Видих. І вдих, рухається таз, лобкову на себе. І витягнулися. Два. Один. Один. Права ручка, ми не згинаємо її в лікті. Підтягнули лобкову на себе, підключили м'язи живота, завели ручки за голову, тримаємось. П'ять, чотири, три, два, один. І друга ручка. П'ять, чотири, три, два, один. Ручки ззаду в замочок. І підняли ручки наверх. П'ять, чотири, три, два, один. Скрутилися в ліву сторону. Погляд за лівим плечем. Чотири, три, два, один. Вдих. Видих. П'ять, чотири, три, два, один. І опускаємось вниз. Розслабтесь. Підтягнулися. Похлопайте собі, і я вам дякую, бажаю гарного дня. До зустрічі!